Сьогоднішні історії складаються в одну велику історію. Саме її документує героїня нашого наступного сюжету.
Про її фотопроєкти знає весь світ, і вони того дійсно варті. Знайомтеся, переселенка з Донецька, жителька Бучі, фотографка-документалістка Олена Гром.
Її роботи – це високоякісне поєднання глибоких сенсів і вражаючої форми. Одне слово – мистецтво.
Її творчість заборонена в Росії, але Європа та Америка захоплюються роботами мисткині. Вона не тільки займає призові місця на міжнародних конкурсах, а й розповідає світові про жахіття війни в Україні. Фотографка, документалістка, переселенка з Донецька Олена Гром вкладає всю душу у власні проєкти.
Моя основна місія – розповісти світу про війну, про людей, які знаходяться в скрутній ситуації, розповісти світу про українців, про те, як вони борються, про те, як вони відбудовують нашу країну і дивляться в майбутнє.
Олена все своє життя прожила у Донецьку. Там вона вийшла заміж, народила дітей, побудувала дім і заснувала власний бізнес.
Я закінчила технікум на технолога, відкрила маленьке кафе, а ми побудували будинок, будинок нашої мрії, ми будували його 5 років. Це був сонячний будинок, дуже класний проєкт. І в 2013 році ми туди заселились.
Паралельно з підприємництвом жінка мала багато захоплень: образотворче мистецтво, веб-дизайн, фотографія. Також вона закінчила комп'ютерну академію. Але спокійне життя змінилося 2014-го, коли її рідне місто окупувала російська армія.
Ми зрозуміли, що ми стоїмо на порозі війни, ми почали виходити на проукраїнські мітинги. Це було дуже-дуже страшно, тому що нам в голови летіли бутилки, якісь там взрив-пакети, і це було дуже жахливо. І в квітні місяці 2014 року буквально за декілька годин ми зібрали валізи і уїхали.
Покинувши все, родина переїхала до Києва. У столиці винайняли квартиру, але в новому місті Олена впала в депресію. Покращити настрій допомагали прогулянки та фотографія.
Я ходила і знайомилася з цим містом, з цими людьми. І це було так дивно. От знаєте, от коли ти поп'єш десь кофе, з кимось познайомишся, і ти обростаєш якимось ситуаціями, і кожен раз Це місто становиться все ближче і ближче. Фотографія допомогла мені трішечки вийти з того жаху, в якому ми знаходилися.
З часом родина освоїлася, побудували новий будинок у Бучі, налагодили життя, і Олена повернулась до творчості. Жінка зрозуміла, що через фото може передавати важливі речі. Вона закінчила фотошколу та почала працювати з темою переселенців, а згодом поїхала на Донбас. Першим містом, яке відвідала Олена, стала Мар'їнка. Там вона знімала життя дітей.
І я почала фотографувати дітей, де я знаходила місто, тому що часу було мало. В 3 години починались обстріли, їх чекав школьний автобус. І коли я фотографувала дівчину, я почула позаду себе вибухи. І я подумала: Боже, що я роблю? Я фотографую цих дітей біля стінки, як на розстрілі, і ще і вибухи. А потім я подумала, ну це ж не я їх на розстріл поставила. Пусть всі побачать, як вони живуть.
Олена ще неодноразово відвідувала Донбас і показувала світу, що там відбувається. Наступним був проєкт «Утроба», героями якого стали сім'ї, котрі живуть у підвалах. Ці фотографії Олена презентувала у багатьох країнах.
Підвали виконували функцію утроби, тому що вони зберігали і питали, тому що у людей зберігалася консервація, вода і таке інше. І фактично і я чула історію, коли жінки народжували дітей в шахтах, коли ховались від обстрілів.
Коли Росія розпочала велику війну, Олена разом з родиною вдруге зібрала найнеобхідніші речі та вирушила у невідомість. Прихисток знайшли в Ужгороді. Тут жінка знову взяла до рук фотоапарат.
Пішла одразу на вокзал. Я фотографувала біженців, які їхали зі всієї країни. Я зустрічала поїзда. Були дні, коли я нікого не фотографувала, тому що це дуже травматично. Інколи я допомагала просто нести речі людям, які виходили з поїздів.
За кілька місяців Олена створила новий фотопроєкт, якому дала назву «Між кордонів». Ці світлини облетіли весь світ та отримали нагороди в різних країнах. Після деокупації Бучі родина повернулась додому. Їхній будинок дивом залишився неушкодженим. Жінка продовжила свою роботу, вона документувала все, що відбувалось у містечку. Згодом Олена створила два фотопроєкти під назвою «Різня у Бучі» та «Мистецтво жити у критичній зоні».
Про те, як люди змогли вижити під час окупації. Війна настільки жахлива, що виживши і є герої. І про цих героїв я розповіла в проєкті, тому що вижити в таких умовах і не втратити людяність – це Це і є геройський вчинок.
За час повномасштабного вторгнення фотографиня зробила тисячі світлин про людей, воєнні злочини РФ і події в Україні. Останні – це серія фоторобіт «Викрадена весна», яка перемогла на престижному фестивалі в Об'єднаних Арабських Еміратах, і проєкт «Мавки Камуфляж», що розповідає про спільноту жінок-волонтерок «Горанські мавки». Вони плетуть маскувальні сітки для фронту.
Я була захоплена цими жінками, тому що я дізналася, що всі вони жертви війни, їхні дома зруйновані, на їх очах гинули сусіди та близькі люди. Але незважаючи на це, вони дуже сильні, дуже сильні і сміливі. Вони кожен день приходять і роблять цю справу. Кожен день вже більше 2 років.
Незважаючи на все, Олена знаходить сили продовжувати життя і чимало наснаги черпає саме у творчості. А її світлини стають очима та голосом українців і розповідають усьому світу про жахіття російської війни.